Любі малята, запрошую вас на заняття з малювання. Любі малята, запрошую вас до парку послухати звуки весни. Зараз навесні всюди чути спів та щебетання пташок, ніби все ожило, заговорило, заспівало на різні голоси. Це співають птахи. А що це за пташки прилетіли? Ви їх впізнали? Як вони називаються? Так, це ластівки, які повернулись до нас із вирію. Ластівка чорна, з білим животиком. Хвостик у неї довгий, роздвоєний, з глибоким вирізом на кінці. Вона маленька і дуже гарна. Я пропоную вам сьогодні намалювати ось таких ластів'ят. Роздивіться їх. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, фарби, чорна, біла, жовта, блакитна та червона, склянка з водою, пензлик, чорний фломастер, ватна паличка, губка, кругла кришечка від фарби, паперові або вологі серветки. Все приготували. Тоді починаємо малювати. Малята, аркуш паперу кладемо ось так. Беремо чорний фломастер і намалюємо тоненьку лінію. Нехай це буде в нас гілочка або електричний провід, на якому люблять сидіти ластівки. Тепер беремо кришечку і зафарбовуємо її чорною фарбою. Добре зафарбовуємо, щоб зробити відбиток. Ми будемо малювати сьогодні незвичним способом. Зафарбували, прикладаємо до аркуша, притискаємо. І прибираємо кришечку. Ось цей кружечок – це тулуб нашої ластівки. Поруч, малята, намалюємо ще одну. Наносимо знову чорну фарбу на кришечку. І притискаємо її до аркуша. Ось посадили ще одну ластівку. Тепер беремо пензлик, набираємо чорну фарбу і будемо малювати хвостик. Довгий, тоненький, роздвоєний.
Ось так. Одній ластівки намалюємо хвостик зліва, а другій будемо малювати справа. Ластівки будуть дивитися одна на одну і щебетати. Поки чорна фарба підсохне, набираємо жовту фарбу на кришечку, наносимо її і будемо малювати сонечко таким же способом, як і тулуб ластівки. Замалювали кришечку, притискаємо її до аркуша. Ось яке кругле сонечко у нас вийшло. Осталось домалювати промінчики. Хай зігрівають наших ластів'яток. Беремо губку, наносимо на неї блакитну фарбу і будемо робити відбитки. Це будуть хмаринки. Знову беремо пензлик, набираємо білу фарбу і зафарбовуємо вказівний пальчик. Будемо малювати животики. Ось так. Не забувайте, малята, що ластівки дивляться одна на одну. Намалювали животики. Тепер беремо ватну паличку і білою фарбою ставимо крапочки. Це будуть оченята. Беремо знову пензлик, набираємо червону фарбу і намалюємо дзьобики маленькі, трикутної форми. Біла фарба висохла. Беремо пензлик, набираємо чорну фарбу і кінчиком домальовуємо очі. Ставимо маленьку крапочку. Ось які гарні ластів'ята у мене вийшли. Я буду, малята, з нетерпінням чекати на ваші роботи і впевнена, що у вас вони вийдуть дуже гарні. До побачення, любі малята!